Ну що, будемо слухати очередной понос. А ви знаєте, скільки там поховано? А ви знаєте, скільки там поховано?
А що вона там знає? Вона тільки може сім'ї родини загиблих.
Вона.
Чого ви не маніпулюєте родинами?
Пані Шишка на кожній сесії піднімає питання, котрі не мають сенсу. Складається враження, що в такий складний час для міста вона розхитує ситуацію, настропаляє, нагійкує наших громадян. Пропоную не виносити дане питання на розгляд сесії.
Дякую. Шишка опять записалася. Ну, включіть мікрофон депутату Шишки.
Коли немає аргументів, то переходять на особистості. Говоріть по суті, пані Байрак, ви ж виховуєте все-таки дітей. Мені Першина, начальник департаменту, вже двічі написала, що вона не буде проводити конкурс, бо це не її повноваження, що вона зобов'язана згідно статті 19 Конституції діяти в межах повноважень і в спосіб, визначений законом. А розхитуєте ситуацію ви, тому що сьогодні родини загиблих вимушені там в дощ місить грязь і збирати на секторі почесних поховань, щоб отримати відповідь нарешті, чи буде там пам'ятник, чи не буде, який він буде. Тому що постамент уже збудовано, значить пам'ятник буде. І якщо задекларували добру волю проводити конкурс, то дійте відповідно до закону, а не розказуйте мені, що я там розхитую.
Наталя Василівна, будь ласка, направте вашу енергію на розв'язання більш інших задач. Ми з вами тоді зробимо багато добрих справ для нашої громади. І я прошу сьогодні наших депутатів не включати до порядку денного, до черги денної цей проект рішення за номером 91.
Пані Шишці подобається гавкати в Криворізькій міській раді. Але якщо вона хоче конкурсу, то згідно чинного законодавства такий конкурс цього питання може проводити виключно управління культури обласної військової адміністрації. Тож ідіть і гавкайте туди.
Шановні депутати, сесію оголошую закритою.